Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Вова, скажи, будь ласка, коли ти ганяєш на тачках, ти звертаєш увагу на номерні знаки?
Та, звертаю, і я постійно плутаю.
Це раунд відповідність, і зараз вам треба буде правильно розставити коди регіонів
Нам? Реально? Нам?
Я номер машини досі не знаю.
України на автомобільних номерах. Перед вами десять табличок із назвами областей України, які відповідають десяти автомобільним кодам. За дев'яносто секунд ви маєте правильно об'єднати області з їхніми автомобільними номерами.
Так, окей.
За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал.
Непогано. Чотири є.
Все, виходьте, будь ласка. І час пішов!
Час пішов.
Я знаю.
Так, ну окей. Я з
Чернігівська область.
Де, на.
Дніпропетровської області, я Кривий Ріг. А є.
Це Київська,
А.
Це Кривий Ріг.
а і Київська
А де?
Це Кривий Ріг,
область.
А Н – це Житомирська, Федінчик Житомира, це я знаю.
Дніпропетровська область, Київська область, А І. А, Донецька А Н,
А Чернігівська?
А В, а, Полтавська, Чернівецька, Вінницька, А В, може...
Донецька А Н. Де Донецьк? Де Донецьк? О, А Н. Так.
А В це Чернігівська.
Як ти думаєш, А В це не, чи, це не Вінницька?
Це
Це
А, ну це
Чернігівська.
Вінниця?
А В?
все, оце все, я не знаю.
Це Вінниця?
Ні, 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 ні.
Хто з Полтавської? Хто з Полтавської області?
Чернігівська область. А, подожди.
Волинська, Волинська.
А що,
Хто?
А, А, Чернігів.
Чернівецька?
Є люди з Луцька?
Подожди.
Хто?
Що ви робите?
Київська. А хіба Київська А І?
Я не знаю, все. А І, да, це Київська.
Ні.
Я все, я не знаю, все, я
Подожди.
Що ви
здаю.
А В це
робите?
Я здаю. Ти з якої області?
А я знаю.
Чернігівська область. Чи Вінницька?
Чи Чернівецька взагалі?
З якої? Та я здаю все.
А, а Чернігівська де?
Поки постав на
А де мій
В К.
Вінницьку.
Чернігів? Де мій Чернігів?
Ну, В К Чернівецька, я не знаю.
Оце сюди, А В.
Я не знаю взагалі.
Давай, В, В це Вінницька, Вінницька.
О, який балаган, боже.
Волинська щось се, на се, на се, ні, Волинська є, оце став на
А, Волинь, давай ось так. У нас нема на се.
Ну, це, це Волинська, все.
се.
А що ти все
Се.
Я вірю тобі.
перебираєш?
А що, а що? Дивись, Полтавська оце, напевно. А це буде Рівненська.
Чого? Чого В І Полтавська?
А я не...
Взагалі, давайте так, хто придумав ці літери? Чому Дніпропетровська А Є? Там навіть таких літер немає. Чому А Е? Що це означає?
Тому що АЕ, АЕ,
Що це означає? Що?
Тому що АЕ, АЕ,
А
АЕ.
АЕ.
А Є, я не знаю, що це.
Ну, а як?
Реально сенсу немає.
Ну, А М я знаю це, так?
Чому Дніпропетровська А Е, а Київська А І? В чому різниця?
Я би Вінницьку все ж таки так поставив би, я не знаю.
Так?
Все, отак?
Вінницька Ві, Житомирська Жи.
Все.
Ну зробили по-простому.
Ну да, да, Дніпропетровська Ді, правильно?
Ні.
Миколаївська, Миколаївська Ми.
Ну все.
Мі, все.
Жо.
Реально, Житомирська Жи, правильно?
А Чернігівської не було, бачиш?
Полтавська По.
А тепер ми перевіримо, наскільки
У мене тут взагалі
Він грає
правильно ви
така проблема.
професіонально.
розставили таблички.
А ну.
Ану.
А Донецька, Київська, Дніпро, це точно, це залізно.
Ага, а. Ну, три бали є.
Ну і Житомирську правильно поставили, а
А, і Харківська, правильно.
І Житомирська, да.
В... Чи що там?
Так, автомобільний код Київської області А І, і це правильна відповідь.
Єй!
Дніпропетровської області код А Е, і це теж правильна відповідь. Донецької області код А Н, і це теж правильна відповідь.
Та що таке?
Миколаївська область. І ви знову праві. В автомобільний код.
А це я поставила.
Не А Є, а Е тоді. Це ж українське.
Волинська область. Ви поставили автомобільний код С Е, але це неправильно, тому що правильний код А С.
От ми тут і посипались.
Житомирська область. Ви поставили код А М, і це
Так.
Це правильно.
правильна відповідь.
О.
На Полтавську.
Дякуємо, дякуємо.
О.
З Житомира.
На Полтавську область ви поставили А В, але це неправильна відповідь, бо тут код В І.
Бо це Вінниця.
Вей. А ну логічно, логічно.
Далі.
Ну і далі теж виходить неправильно.
Чернівецька область. Ви поставили код В К, але це теж неправильна відповідь, бо на Чернівецькій області С Е.
С Є, логічно, логіка є.
Далі, Вінницька область.
І там все неправильно.
Ви поставили В І, але це неправильна
Я казала.
Все.
відповідь, тому що А В.
Шість буде.
А В, ну,
Супер.
Так.
а як ще?
І Рівненська область ви поставили А С, але це теж неправильна відповідь, бо тут код В К.
Та-та-та.
Ну що, у вас п'ять правильних відповідей.
П'ять! Ні, п'ять нормально.
П'ять нормально.
П'ять.
Молодці!
Половина, половина.
Молодці!
Дякую, дякую.
Ткачівці, ну що, тепер ваша черга. Будь ласка, виходьте, час пішов.
Вау! Так, так, так. Са, В Т, аха, аха.
Логіку Денисенко використовуємо
Я
Аха, аха, це
по буквам
знаю, я знаю.
Харківська, Харківська, Харківська область, Харківська
В Т. Мені
Я знаю.
область, аха.
здається, Херсон – це С В.
А, а Львівська, Львівська, а Львівська, хто-небудь що знає?
З...
Да, ми знаємо.
В Н.
Ми знаємо.
Е,
Ми знаємо.
В Н, В С.
Львівська.
Ні, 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 ні,
А буква
Що?
ні, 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 ні,
Л десь є?
Я нічого не знаю.
ні.
Забрав.
Ні, ти
Подождіть, е, ні, ні, ні,
В Х, ти
впевнений?
ні.
що, що це?
С В це ми їдемо на В С В, в поїзді ми їдемо до, до
В С В, В Н.
Та ні,
Чернігова.
Закарпатська.
Херсон, Жень, я
Ні,
Він просто
клянусь.
букви С це букви, це
Окей.
знає, він
А В
е, Чер...
знає.
Х? Тоді, о, Херсонська буде В Х.
Давай, чуєш, а О, Львів, хтось знає що?
Чи Хмельницька? В Хмельницьк.
Ні, ребята, знаєте що?
В Хмельницьк. Хай буде Хмельницьк.
Давайте тоді отак от, все.
Я каже, відходимо
Чи в
В Н.
від, від нашої логіки в
Херсон? В Херсон чи в Хмельницьк?
Одеська.
Хмельницький.
В.
О, точно, в Хмельницький.
А О, а, чекай, Одеса це А О?
Тільки
В
Давай, да, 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 да,
Хмельницький.
Таврію, тоді Херсонська в Таврію.
да, да. Дивись, Львів і Івано-Франківськ мають бути схожі якісь букви.
Одеська. С Н.
Ні, диви, тут Таврія, Херсонська область.
Івано-Франківськ і Львів. Що у нас є схожими буквами?
Львівська, В Н, В Н це яка?
В Н і В С – це Івано-Франківськ і Львів. І що?
Що, що з них?
Неважно.
Давай, еники-беники, їли вареники, еники-беники, кляц, вийшов за матрос.
Да.
Все,
Як каже мер
Став.
оце.
А це
Івано-Франківська,
І,
Львівська.
неважно.
і Закарпатська А Т. Все.
А Запорізька що, А Р?
Мені здається, ми все відгадали.
Ні, а, а, А Р?
Став. Да, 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 да.
Та став уже.
Став, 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 став.
Львівська В Н? Ти, ти що гониш?
Да, все. Все, нормально.
Е, давай, Одеська А О, А Р.
Нормально. Дивись, я точно...
А що у нас на С
Р, А,
Може,
і на
Х,
Я,
щось
В?
ребята, я
поміняйте? Поміняйте,
А, Т,
точно, я точно знаю,
може, щось в останні секунди.
С, А.
А, може
що
Я б поміняв би.
Закарпатська, а може
Чернігівська. Я
Чого
Закарпатська
точно знаю, що Чер...
Черкаська С А?
і А Т, до речі, я вже.
Точно знаю, оце був нещодавно в Чернігові. Точно знаю, да.
Чернігів, С А.
І я думаю,
Ага.
Все.
що...
Ну, один бал вже є.
Окей, окей, Черкаська, окей.
Да, це центр.
Ну.
Зараз перевіримо удачу.
Ну що, друзі, будь ласка, на місця.
Все, все, ребята, все.
Зараз буду говорити вам ваші правильні відповіді чи неправильні.
Від нас.
Чисто рандом.
Да.
Ні, ну хай виграють цей раунд, правильно?
Женя, Женя, ну ти красава, я тобі хочу сказати. Все, отлично.
Один бал маємо вже.
Да.
Якщо ми ще попали в, в Одесу, то це взагалі ідеально.
А там О точно є в Одесі.
Ну що, Львівська область, ви поставили код В Н, але це неправильно, бо тут потрібен бути В С.
Так.
Далі, Харківська область, ви поставили код А Х, і це правильна відповідь.
Має бути В С, Івано-Франківська. Ми перепутали Львів і Івано-Франківськ.
А, ну нормально.
Запорізька область, ви поставили А Р, і це правильний
Це про...
Ого!
код.
Це я талісман команди.
Одеська область, ви поставили код А О, але це неправильно.
Ну, буває.
Та ну.
Тут потрібен бути В Н, щоб знали.
В Н.
О, В Н тут,
Окей.
Що
точно.
Я так і думала, якщо чесно.
потрібен код, да, потрібен бути код В Н.
Так.
Закарпатська область, ви поставили код А Т, але це неправильна відповідь, а, повинно
Угу.
Все-таки АО.
бути А О.
Ну я молодець.
Далі.
О, ти знав, да.
Ну я тільки це і знав.
Ну, Чернігівська правильно.
Був в Буковелі, да?
Далі, Черкаська область, ви поставили С А, і це правильна відповідь.
Так, три вже непогано.
Сюди.
Ого, нічого собі, я в шоці.
Сюди.
Нормально. А у нас важче завдання.
Чернігівська область, також правильно, код С В.
Бо ми їхали на С В.
Івано-Франківська область. Ви поставили код В С, але це неправильно.
Бо ми переплутали зі Львовом.
Тут А Т.
А в них скільки?
І Херсонське В
А,
Чотири зараз?
Т, це все вірно.
так. Херсонська область, ви поставили В Т, і це правильний код. Хмельницька область, В Х, і це теж правильний код. І у вас шість правильних відповідей. Вулиці.
Один бал відіграли. Во, ви що?
Оце фортуна! Це фортуна.
Вони нас перемогли.
А тепер загальний рахунок. Команда Ткача вісімнадцять балів. Команда Дантеса тридцять три бали.
А, нормально.
Трошки відстаємо.
Але попереду музична пауза.
Але ми відриваємось.
Ну, після такого непростого раунду треба трохи перевести дух в музичній паузі.
Єй!
Come on.
Є! Друзі, і зараз в нашій студії з'явиться дуже особливий гість. Зустрічаємо. Hello!
Yeah, my name is Johnson.
Hi, Johnson.
Hi, bro. I love Ukraine.
Thank you.
Yeah.
Thank you very much.
And um, Ukraine has got a lot of beautiful people, a lot of beautiful tradition and culture, beautiful ladies.
Oh, yeah.
I would like to sing one of my favorite, one of my favorite Ukrainian songs.
A song. Yeah, okay. Але, знаєте, проблема в тому, що наш друг, він не знає української мови, тож він буде намагатися співати, повторювати.
Вау!
Зараз там в нього в навушниках буде лунати музика, і він буде трохи наспівувати нам. І ось така задачка. Хто здогадається, що це за пісня, натискає кнопочку та отримує два бали. Якщо ви відповідаєте неправильно, то право відповіді переходить команді суперників.
Добре.
Окей.
Ви маєте назвати пісню та виконавця.
Окей.
Ти веди лиш мене, моя коліє.
Моя колія!
Ти
Вау!
Хто це?
веди лиш мене і не відпускай.
Так, що це за пісня?
Я не боюсь, тепер я вільна.
Я вільна!
Юля Саніна, Тіна Кароль.
Я вільна, вільна,
Вільна, вільна,
Це правильна відповідь!
вільна, вільна.
вільна, вільна, вільна.
Два бали команді ткачівців!
І я не боюсь.
Ну, ну.
Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я
Стали, стали на це колесо і полетіли.
Більше я не боюсь, я вільна, вільна, вільна.
не боюсь, я вільна, вільна. На сірому тлі, що з білим так схожий, писали ніяк, та я зможу, зможу, зможу.
Як це ти зробив? Як це ти зробив, а?
Мої всі не бачили ріки сліз, мої всі не чули моря зі слів, в стінах зародилося моє я, там писали ріки мої моря, я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 я не боюсь, тепер я вільна, я вільна, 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 вільна.
Ви, головне, повиключайте наші мікрофони, бо там...
Несеться.
Ну, ми ж не Тіна Кароль. Вільно! Ти мене купила?
Рахунок стає. У ткачівців двадцять балів, у дантесівців тридцять три.
На.
І ми рухаємося далі.
тринадцять балів.
Диви, як ми повільно, але впевнено.
Скільки у нас?
Уперед.
двадцять? двадцять?
Так. На дванадцять балів вони нас.
Юра! Юра! Юра!
Юра!
Юра!
Юра!
Юра!
Юра!
Юра!
Вова! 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 Вова!